Хрест животворящий, на якому був розп'ятий Христос, є для нас розподілом добра і зла. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Не для того Бог послав Сина Свого у світ, щоб судити світ, але щоб світ був врятований через Нього. Такі євангельські слова ми чуємо у сьогоднішній день недільний, дорогі брати і сестри, коли у церковному календарі є неділя перед Воздвиженням. Ми чуємо ці слова і згадуємо про ту велику милість і ласку Божу, яка була явлена тоді, коли Бог з великої своєї любові послав Сина Свого Єдинородного в світ для того, щоб кожний, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Єдиною рушійною силою Бога для того, щоб врятувати світ і людину, була божественна любов. Любов, яка будує і має перспективу вічності. Любов, яка об'єднує, надихає. Любов, якою живе людина у Христі, для того, щоб їй відкрилася повнота цієї божественної любові тоді, коли вона переступає поріг вічності і входить у той простір, де Бог живе, де йому ангели і архангели служать, де постійна слава Божа витає біля небесного престолу. Апостол Павел у сьогоднішньому посланні говорить такі слова: «Я не бажаю хвалитися нічим, тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий». Ми обов'язково, дорогі брати і сестри, маємо побувати на Голгофі. Не у фізичному розумінні цього слова, а подумки. І якомога частіше ми маємо там бути для того, щоб усвідомлювати, розуміти і відчувати ту велику справу нашого спасіння, яка звершилася Богом на хресті. Ми повинні бачити не тільки розп'ятого Христа Спасителя, який віддав своє земне життя для того, щоб подарувати нам життя вічне, але ми маємо і повинні бачити і тих двох розбійників, які також були розп'ятими праворуч і ліворуч Спасителя.
Закон і суд Божий засудив їх до страти. І один з них, бачачи, що відбувається, бачачи розп'яття Спасителя, хулив його і сам себе осудив, і перед ним закрилися ворота раю. А інший за декілька хвилин до свого закінчення земного життя промовив такі слова, після яких Господь у відповідь приймає його у райські обителі. Йому вистачило всього декілька хвилин для того, щоб сила його покаяння була настільки живою, щирою і сердечною, що Господь зглянувся на нього і не залишив його, а подарував йому ту перспективу, яка відкривається для кожної людини розп'яттям на хресті Спасителя. Ми і коли глянемо на хрест, то побачимо там нижню перетинку, яка правою стороною піднята вверх. І це означає, що той розбійник, який був праворуч, він піднявся на небо. Його Бог прийняв у свої обійми, він подарував йому вічність. Хрест животворящий є мірилом божественної істини, є мірилом божественної правди. Інколи люди, розмірковуючи про хрест, на якому був розп'ятий сам Бог, починають промовляти певні слова, наповнені сумнівом. А що ж це за Бог, який прийняв на хресті смерть, який таким чином себе змирив, прийняв зрак раба? Що ж це за Бог? Де прояв його сили? У чому є вона? Але сила Божа звершується в немочі, у смиренні, у терпінні. І сам Бог нам показав цю силу, коли своїм життям земним тут на землі дав приклад для кожного віруючого християнина. Тому хрест животворящий, на якому був розп'ятий Христос, є для нас розподілом добра і зла. Подібно тому, як один розбійник увійшов у райські обителі, а для іншого вони були закриті. І коли ми все своє життя, дорогі брати і сестри, через призму Христа вимірюємо, тоді нам легше визначати, де добро, а де зло. Святитель Іоанн Златоуст говорить про те, що людина прагне мати мірило, критерій у своєму житті для того, щоб накладати його на все, що її оточує.
Ось цим критерієм для нас являється хрест. Якщо ми усвідомимо всю глибину, яка відбулася на ньому, тоді для нас буде легко, чітко і зрозуміло визначати, що у нашому житті є добро, а що є зло. Де правда, а де брехня. І досить часто так буває, що неправда маскується під правду. Вона ж ніколи не скаже про те, що вона є такою неправдивою. Вона завжди буде себе виправдовувати. І досить часто так трапляється, що багато людей в омані перебувають, коли бачать все те, що відбувається навколо. Але приходить час, і неправда себе проявляє. Вона не може бути довго правдою. Так не буває. Приходить той час, коли все закінчується. І істина, правда божественна, проявляється і виявляється навіть для тих людей, які цього не розуміли, не бачили раніше. Людина, яка нечесно живе, нечесно поступає, вона ніколи про це не говорить. Вона завжди себе презентує як чесна людина і навіть виправдовує свої вчинки. І навіть якщо вона вміло їх прикриває, то все рівно приходить той час, коли все тайне стає явним. І така її поведінка, її гріхи, її недостойні вчинки рано чи пізно будуть зрозумілими для усіх навколишніх, хто бачить цю людину, знає її і має певний дотик до її життя. Хрест – це завжди страждання. Страждали на хресті розбійники. Один з них отримав вічне і незмінне, а інший цього не отримав. Страждають і люди у житті. І ми з вами, дорогі брати і сестри, не повинні боятися страждань. Тому що людина, яка правильно сприймає їх у своєму житті, здатна вирішувати, вдосконалювати і досягати справи свого спасіння. А людина, яка через страждання озлоблюється, наповнюється ненавистю, вони для неї будуть такими, що приведуть її до загибелі. Тому Бог нам і дарує певні спокуси у житті для того, щоб через них ми, проходячи, розуміли і усвідомлювали глибину, зміст нашого земного життя, яке є тільки певним початком для того вічного життя, яке Господь приготував для кожної людини.
Через труднощі і випробування, через страждання людина себе вдосконалює, якщо вона правильно їх у своєму житті сприймає. Сам Господь прийняв страждання, і ми повинні просити, щоб і Він нам дав ті необхідні сили для того, щоб все, що не просто перенести у нашому житті, ми змогли це зробити з Його допомогою, з Його ласкою і з Його благословінням. Щоб наші дії і наші вчинки отримали милість Божу, тому що власними зусиллями ми не можемо увійти в Царство Небесне. Але якщо Бог буде бачити наше бажання, прояв нашого смирення і терпіння, тоді Він обов'язково додасть все, що необхідне кожній людині, для того, щоб вдосконалити її життєвий шлях до спасіння і до вічності. Преподобний Іоанн Ліствичник говорить такі слова: «Син людський не судить світ. Ми самі себе судимо. Судимо через страждання і скорботи». Головним мірилом цього суда є хрест Господній. Якщо ми будемо хрест сприймати як символ нашого спасіння, як те знаряддя, через яке раніше страчували розбійників, а воно стало переможним для нас. Якщо хрест Господній буде основоположним у нашому житті, і ми будемо через його призму будувати все своє життя, діяти, дихати і існувати, тоді та божественна любов, яка сяє з цього хреста, та божественна благодать, яка оповиває цей світ після того, коли Бог звершив справу спасіння на хресті, буде обов'язково жити у наших душах і серцях. І ми будемо спільними зусиллями, підтримуючи один одного у любові, єдності і злагоді у Церкві Христовій, наповнюючись благодатною силою її таїнств, звершувати наш спільний християнський шлях до спасіння. А сьогодні пам'ятаємо ті слова, які Господь через апостола і евангеліста Іоанна Богослова звертає для кожного з нас. Не для того Бог послав Сина Свого у світ, щоб світ судити, але для того, щоб світ був врятований через нього. Амінь.